Вже два дні тривають масштабні роботи по вулиці В'ячеслава Чорновола. Механізованим методом знімають старе пошкоджене дорожнє покриття. Нагадаємо, у Прилуках поточний ямковий ремонт шляхової мережі стартував ще першого жовтня. На ці роботи Прилуцька міська рада передбачила дев'ять мільйонів гривень. Вже провели ямковий ремонт у мікрорайоні військового містечка по провулку Пирятинському. Заасфальтували частину вулиці Небесної Сотні, Садову, вулицю Героїв Чорнобиля. По вулиці ж В'ячеслава Чорновола триває лише підготовчий етап робіт. Його, як і кожен з етапів виконання поточного ямкового ремонту, контролює інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун.
Погодні умови нормальні, і вчора, і сьогодні. І фрезерування допускається, можна її робити взагалі під дощ, бо це ніяк не впливає на, не на роботу техніки, не єдине на роботу людей.
Вчора, чотирнадцятого жовтня, по вулиці Чорновола профрезерували тисяча п'ятсот вісімнадцять метрів квадратних шляху. Ще близько п'ятисот планують опрацювати сьогодні. Фрезерують на глибину не менше п'ятдесяти міліметрів. Це вимога якісного виконання ремонту, каже досвідчений спеціаліст Олександр Ковтун. Надалі лише за сприятливих погодних умов перейдуть до власне асфальтування вулиці.
Буде обов'язково е, продувка всієї площі профрезерованої, потім поливання бітумною емульсією всієї поверхні вифрезерованої, а потім вже буде асфальтування, тільки за сприятливих погодних умов.